Реабілітаційний проєкт «Вільні хвилі» – це складова міської стратегії допомоги ветеранам, що впроваджується у співпраці з групою «Метінвест» задля підтримки захисників, захисниць, ветеранів війни з інвалідністю та з ментальними розладами внаслідок травм, отриманих на війні. Автор реабілітаційних та адаптивних методик – видатний український спортсмен, чемпіон світу та Європи з плавання Денис Силантьєв.
Розпочинаємо новий проєкт «Вільні хвилі» разом з чемпіоном міра, Європи, призером Олімпійських ігор Денисом Силантьєвим. Це новий проєкт з реабілітації фізичної, психологічної і оздоровчої для військовослужбовців з пораненнями і для ветеранів з інвалідністю. Проєкт реабілітації через плавання. І цей проєкт буде складовою частиною нашої стратегії допомоги нашим ветеранам. Якщо казати про спортивний блок цієї стратегії, то у нас вже більше двох тисяч ветеранів та членів їх родин займаються безкоштовно плаванням в комунальних басейнах. Але цей проєкт направлений такий на серйозний реабілітаційний комплекс. І я вважаю, що це дуже важливо і вдячний Денису за те, що ми цей проєкт реалізуємо.
Цей проєкт розпочався в Запоріжжі, сьогодні він розпочинається в Кривому Розі. Я сподіваюся, що це буде такий поштовх для того, щоб по всій країні розпочались такі проєкти вже на державному рівні, щоб підтримувати наших військових, які сьогодні боронять Україну, які сьогодні захищають наші кордони, щоб вони відчували е, свою турботу про них, що вони не покинуті сам на сам зі своїми проблемами. І це гарний приклад для наслідування.
Для ефективної реабілітації будуть сформовані групи по п'ять-сім людей. Мінімальний курс однієї людини – шістнадцять занять, що дорівнює одному місяцю відвідування. Завдяки цьому, розповідає Денис, у військових і ветеранів поліпшиться стан м'язів, сон, кровообіг організму, витривалість і працездатність.
Вода – це така середа, де ти не відчуваєш тиску, напруги, ти знаходишся у невесомості, і це дуже позитивно впливає на твій стан фізичний і психологічний. От, тому ніякі там інші фізичні навантаження, або там біг, або в залі десь, вони не замінять ту, ту середу, яка стосується води і що дає вода. Цей проєкт «Вільні хвилі» ми проводимо разом за підтримки і міської адміністрації Кривого Рогу, і з нашими партнерами компанії «Метінвест». Ми вже не один рік працюємо з цією компанією, і в Кривому Розі також відбувається багато проєктів класних, і Family Games, і от «Вільні хвилі», і інші проєкти, які підтримує міська адміністрація, де і військові, і їх сім'ї можуть відвідувати заняття реабілітації.
Координацію нового проєкту проводить громадська організація «Криворізька фундація майбутнього».
Криворізька фундація майбутнього разом з Радою оборони міста та компанією «Метінвест» продовжує реінтеграцію воїнів, які повернулися з війни або які зараз проходять лікування. На чергу дискусійним панелям, які ми щомісяця проводимо в Кривому Розі, ми розпочали проєкт «Вільні хвилі». Перед стартом реалізації даного проєкту було закуплено три підйомники в місто Кривого Рогу, саме в три ДЮСШ. Наразі цей проєкт вже у нас стартує в ДЮСШ сім, ДЮСШ десять.
Віктор більше п'яти років відпрацював зварювальником на підприємстві «Метінвест Промсервіс». Коли почалася війна, пішов захищати рідну землю. Боронив країну на Запорізькому напрямку. Після травми проходить реабілітацію. Вперше пробує себе у плаванні.
Добре, що є можливість займатися. Ну, я не знаю, ну, поки тільки, тільки почав і подобається.
Я дуже радий, що цей проєкт в нашому місті. Ми можемо займатися в будь-який час, без, без перешкод. Плаванням, басейни – це для нас це відкрито, для ветеранів війни це дуже така велика для нас підтримка. І ми дуже вдячні владі міста, що для нас це організовують, нас не, завжди підтримують, не забувають. Бо це нас дуже витягує, якщо якісь депресії. Мене то це витягнуло. Була депресія, я попав в нашу команду «Кривий Ріг нескорених». І це дуже така сильна команда, коло друзів, така спортивна сім'я.
До роботи в проєкті будуть залучені тренери та адміністратори, які плануватимуть заняття, вестимуть контроль відвідування та підтримуватимуть комунікацію з військовими та ветеранами. Юлія Вітряк, Максим Пономарьов. Цей день.